Жителі Вараша стали жертвами фінансових махінацій, звинувачують у цьому консультанта банку. Люди оформили тут кредит, своєчасно погасили заборгованість, а насправді борг перед банком нікуди не дівся.
Вже повністю закрито.
У мене все закрито, но вона сказала, що мокру печать їй не дають, і вона не може мені дати. Отут от тільки вона написала мені на телефон, що вона закриває мою карточку. Вона порізала дві мої карточки. Я нікому нічого не винна. І тут, пожалуйста, откуда це все береться, я не знаю. 24 за три кредити.
Люди, яких ошукали, кажуть, довіряли свої гроші працівнику банку, яка брала готівку та обіцяла її перерахувати на карту. Натомість видавала чек без печатки. Довірливі мешканці Вараша не перевіряли стан рахунку, вірили працівниці, допоки не отримали повідомлення від банку із вимогою погасити заборгованість.
А, Юля, я заплатила. Не хвилюйтеся, все нормально. А я кажу, а чому мені така сума йде по смс-ки? Не хвилюйтеся, більше смс-ки такої не буде йти. Бо так вона мені сказала. А яка причина? Не знаю. Як учора син мені каже, мамо, ми в інтернет зайшли і люди ошукані, ідіть сьогодні сюди.
На ситуацію, що склалася у Вараші, відреагували колеги з центрального офісу А-банку. З усіма потерпілими поспілкувалися та пообіцяли допомогти. Зі слів регіонального менеджера Ірини, у ситуації, яка склалася, банк не винен.
Це не банк винен.
Я розумію, що з людиною, яка ошукала, чи дійсно вона ошукала?
Служба безпеки, по ній йде службове розслідування, завтра надасть цю інформацію. Я не знаю, службове розслідування йде по цій людині.
Угу.
Я серйозно не можу надати ніяк.
А що ви там людям обіцяєте? Що їм розказуєте? Якщо потім...
Розбираю кожну людину окремо, клієнта. Банк допомагає клієнту, ми від нього не відмовляємося. Це питання всі до працівника. Завтра буде служба безпеки.
Працівниця, яку звинувачують у привласненні чужих коштів, коментувати ситуацію відмовилася.
Там є представник Рівного, і вона вам прокоментує всю ситуацію.
Від них ми вже теж почули.
Ну, я думаю, вона вам достатньо прокоментувала, тому вибачте, до побачення.
Наразі консультант банку звільнена, а у Вараському відділі поліції зареєстровано 25 звернень від потерпілих. Працівниками правоохоронних органів відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачених частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України.
За ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України, за фактом можливого заволодіння службовими особами акціонерного товариства «Акцентбанк» грошовими коштами жителів міста Вараш шляхом неповідомлення їм відомостей, достовірних відомостей щодо умов договору кредитування, які укладали вони з вказаною юридичною особою.
Наразі триває слідство. Якщо вину екс-працівниці доведуть, її чекає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Юлія Крищук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».